Після того, як у нашої клітини відростають ноги, так вам не почулося, прямо у клітини, наше тралалейро-тралала виходить на поверхню. І тепер тобі доступний три де-редактор твого створіння, в якому ти можеш створити що завгодно. В дитинстві це просто підірвало мій мозок, адже до цього ніде я такого не бачив. Та й після цього. Ну а з вами Захар Експлейзер, і давайте тепер по порядку. Чому етап створіння більше не мій улюблений, і чому я тепер його вважаю переоціненим? Про це далі в відео. Керування тут з курсором на екрані. Щоб повертати камеру, треба утримувати праву кнопку мишки. Може здатися дивним, але насправді до цього звикаєш. Особисто я не бачу в цьому проблеми. Твоя ціль – розширювати вплив на планеті. Окрім твого гнізда, на планеті є дофіга інших гнізд з іншими видами. Підходиш ти до чужого гнізда, і тобі треба або знищити цей вид, або подружитися з ним, вбивши або зацікавивши визначену кількість представників цього виду. Є два режими – спілкування і махачу. У кожному чотири вміння, які відкриваються саме собою не одразу. Їх наявність і їх рівень залежить від фрагментів, які ти додав на своє створіння. І так, вміння режиму спілкування. Співи.
А сльози капають, капають, як дощ нескінчений.
Танці. Кокетство.
Давайте займемся диким сексом. Давайте займемся диким, диким, диким сексом. Пожалуйста.
І позування.
Я так умію, але не хочу.
Вміння режиму бійки. Укус, удар, бодання, або, як там написано, удар з розбігу, і плювок. Прошарені люди вже напевне здогадалися, що у мене в дитинстві половина вмінь були забаговані. Там наче не було анімації кокетства і позування, вгадував, що від мене хоче інший вид чисто по звуку. А також з великою затримкою відбувався плювок. А бодання взагалі не працювало, по-моєму. Поділіться в коментарях своїм досвідом з багами. Як загалом проходить цей етап? Ти ходиш від гнізда до гнізда і або дружиш із представниками того чи іншого виду, або знищуєш їх. Від цього залежить, яку картку тобі дадуть за проходження цього етапу. А тобто зелену за дружелюбність, синю за адаптацію чи червону за агресію. До речі, залежно від вибору раціону на етапі клітина, на етапі створіння тобі буде доступне одне із трьох вмінь спеціальних. Якщо ти травоїдний, то це пісня сирен, яка своїм звучанням заворожує створінь, які стоять поруч, і в стані цього ефекту з ними набагато легше подружитись. Це дає змогу навіть подружитись із створіннями з червоними смайликами, тобто з тими, які тебе ненавидять. Дружба з такими при інших обставинах неможлива. Якщо ти м'ясоїдний, то це якесь там супергарчання, яке відлякує всіх створінь поруч. Дуже виручає, коли нарвався не на тих і є шанс отримати пізди.
А якщо ти всеїдний, то це виклик підмоги. До твоєї банди долучаються п'ять рандомних маленьких створінь, і вони допомагають як у дружбі, так і у бійці. Одноманітний геймплей із ходіннями від гнізда до гнізда все ж трохи розбавлений. Під час проходження по мірі прокачки кілька разів відбувається міграція твого виду, і тобі треба самому або із членом твоєї банди, якого ти найняв до редактора, тобто до останнього редагування, відправитись в довгий путь до нової домівки. Там тебе чекають нові сусіди, нові сусіди і нові сусіди. Сильніші, ніж біля першого гнізда, і часто набагато зліші. Особливо це помітно на високій складності, але є нюанс. На високій складності ще треба дожити, тобто дійти живим до нового гнізда. Адже чим глибше в джунглі, тим зліші там мешканці. А на високій складності ти не Рембо-термінатор, як на попередніх складностях. Так що дійдеш ти в такому стані, як кіт після весняних гульок. Окрім звичайних тварин, ти можеш зустріти самітників або епіків. Самітники – це самотні звірі без гнізда, які більші за звичайний розмір і у яких двісті п'ятдесят хп. Подружитися з таким і забрати в свою банду – це була моя дитяча мрія, яка збулася й не раз. Насправді це не так складно, як здається. А от епіки – це зовсім інше. Це гіганти, у яких тисяча хп. Можливості подружитися з такими в принципі немає у грі. Та й можливість вбити не особо є насправді. Ну, вона є, але це не так просто. В забагованій версії з дитинства у них не було анімації тупання ногою, тому вони вбивали силою думки. І в процесі проходження бажано не здохнути від голоду. В забагованій версії з дитинства у травоїдних із цим була проблемка. Фрукти їлися з великою затримкою. Та й з м'ясом було не все так просто. Коли ти загризаєш створіння, то воно не падало, а просто продовжувало стояти, але його тепер можна їсти. Без анімації, саме собою. Які анімації, ви що? Не дивлячись на це, в дитинстві це був мій улюблений етап. Мені був по приколу досвід у шкурі тварини. Віртуальна квадробіка мого дитинства. Але головне – це редактор. По суті, редактор створінь і є основним геймплеєм етапу створіння. Адже інший геймплей, бігання від гнізда до гнізда, ну, реально нудний. Особливо зараз, у дорослому віці. В дитинстві було ще норм. По суті, головний кайф цього етапу – це створити свого челіка власного і за нього побігати. Знайти нові фрагменти, встановлювати їх, експериментувати із зовнішністю, із вміннями, із формами, і створити пісюн з ніжками. Став лайк, якщо робив таке. Наскільки я зрозумів, на редактор і робили ставку розробники, при цьому не особо заморочуючись над основним геймплеєм. І я думаю, простота геймплею пов'язана із тим, що це все довести до технічної довершеності доволі складно було на той час, тому і так заєбісь, бо є можливість створити щось своє.
Поговоримо детальніше про редактор. Щоб добути нові фрагменти для нього, є три способи. Перший – це знаходити скелети. Вони в скелетах. Другий – це вбивати альф іншого виду. Із них завжди випадають фрагменти. І третій спосіб – це подружитись із альфами іншого виду. В такому випадку фрагменти теж випадуть. Альфа – це вожак, якщо що. Рот – це твоя голова, рот – це твоя особистість. І якщо ти м'ясоїдний, тобі будуть доступні тільки м'ясоїдні роти. Якщо травоїдний – тільки травоїдні, і якщо всеїдний – тільки всеїдні. Так, це обмеження для редактора, але я вважаю це правильно і так і має бути. Норм. Наступне обмеження полягає в тому, що у різних фрагментів з різними рівнями вмінь різна зовнішність. І особливо на високій складності це проблемка. Адже створіння в такому випадку не тільки має подобатись тобі, а ще й має мати фрагменти, які сильні, у яких високий рівень. Насправді я й не сказав би, що це прям мінус. Все-таки це елемент реалістичності, адже в реальному житті теж треба балансувати між практичністю і красою. В принципі ж таки працює еволюція. А так редактор доволі хороший, крути як хочеш, тут все в три де, можеш витягувати, скорочувати, робити тонше, товстіше, більше, менше, навіть міняти форму багатьох фрагментів можна. В редакторі є обмеження на кількість фрагментів, які ти можеш додати на одне створіння. Але на етапі створіння, в принципі, то і не так і важливо, бо в тебе тупо місцевої валюти не вистачить, щоб це все надодавати стільки. Місцева валюта на етапі створіння – це Д Н К, заробляється воно при взаємодії з іншими видами. Тобто або за знищення гнізд, або за дружбу з гніздами, а за відлюдників і епіків дають чи ні, ну, напевне так. Також тут доволі непоганий редактор забарвлення. Можна обрати шаблон і обирати кольори для окремих елементів. Тобто обираєш основний колір, якого кольору оці плямочки чи смуги, і якого кольору там градієнт, чи маніжка, чи що там ще, коротше, ну, типу такого. До речі, якщо утримувати ліву кнопку мишки на кольорі, то видасть меню відтінків. В дитинстві я про це не знав. Забув сказати, на етапі створіння зовсім немає крові. Я розумію, що ціль була зробити family-friendly гру, але мені пофіг, мені це не подобається. Це гра про дику природу, про виживання. Тут має бути кров. Це великий мінус, що її немає. Що ж можу сказати у висновку? Сенс етапу створіння – це створити свого челіка в редакторі і побігати за нього. А геймплей – нудятина, яка подобалась хіба що в дитинстві. Тому я і вважаю етап переоціненим, в тому числі мною колись. Звичайно, під час бродіння по планеті можна наткнутись на розбиті космічні кораблі, а також можуть прилітати кораблі і красти створінь. Це додає живості всій галактиці, що якби поза нашою планетою є життя, і колись ми до нього полетимо на етапі космос. Також всередині етапу відбувається метеоритний дощ, візуальний, який нікого не уронить, але створіння всі панікують. От, але загалом оці міні-події, вони насправді не дуже впливають на геймплей і не дуже то й розбавляють цю нудятину. Знаєте, для чого хороший цей етап? Коли я хочу послухати якийсь подкаст чи музику, і при цьому не хочу тупо слухати, хочу щось робити трохи. І я вмикаю цей етап без звуку, на чилі граю і слухаю на фоні. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і ставте дзвоник. А також запрошую вас у свій телеграм-канал. Посилання в закріпленому коментарі, там пости пов'язані з відеоіграми теж. Ну і коментарі не забувайте писати. А з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних відео.